Всім привіт, друзі! Ви на каналі Я мій друг Каспер і Буся. І сьогодні я вас навчу робити ось таку бумажну хлопушку із листа бумаги. Ось так вона хлопає. Ну, вона зараз погано хлопає, бо тут усе порвате. Вона вже просто використовувалась. Зараз я вас навчу. Так, нам знадобиться ось такий двойний листок. Саме головне двойний з обичного зошита. Бо якщо буде такий одинарний, то вона не буде хлопати, бо вона буде маленька. Так, починаємо. Робимо спочатку як літачок. З цієї сторони згинаємо отак, як літачок. З першої сторони має вийти щось отаке ось. Отаке ось має вийти. Далі ми згинаємо горизонтально. Згинаємо. Проглажуємо. Ось так має вийти. Потім згинаємо ось так. Перегортаємо. І потім робимо вже саму хлопушку. Ось так. Робимо і ось так. Має вийти щось таке. Далі беремо просто і перегортаємо, і на другу сторону так ось. І хлопушка готова. Зараз будемо дивитися, як вона хлопає. Ну що, дивимося, як хлопає наша хлопушка. Ось так вона хлопає, але вона може хлопати трошки гучніше, але я зараз одною рукою її хлопаю, мені незручно, бо я другою рукою держу телефон. Ось так. Ось так. І саме класний плюс, що вона може багато раз хлопати. Не так один раз і вона порвалася. Вона буде хлопати, поки вона не порветься. Ось. В слідуючий раз покажу, якщо на цьому відео буде 100 лайків, покажу, як робити хлопушку із таку ж саму хлопушку із 4 листов А4. Всім пока. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки.